Мер Києва Віталій Кличко зворушливим відео привітав працівників житлово-комунального господарства столиці з професійним святом.
Всі кияни вдячні нашим комунальникам за їх працю, професіоналізм та сміливість, за відданість своєму місту. Навіть у найгарячіші перші місяці широкомасштабної війни в Києві щодня прибирали вулиці й двори, вивозили сміття, не припиняли постачання води й тепла, утримували дороги, доглядали зелені території. І робили це працівники житлово-комунального господарства обмеженими силами, бо частина фахівців у лютому дві тисячі двадцять другого року пішли захищати Україну. Після атак ворога на критичну інфраструктуру столиці комунальні служби не припиняли оперативно відновлювати пошкоджені об'єкти, повертаючи киянам життєво важливі послуги. На жаль, іноді ціною власного життя, бо працювали і під обстрілами, і одразу після них, коли ще все палало. Переконаний, Київ вистояв і цей рік варварської війни, і цю складну зиму, зокрема, і завдяки нашим комунальникам.